Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На щиті до рідного міста повернулися двоє солдатів – сорокатрирічний Андрій Морозовський та п'ятдесятиоднорічний Олександр Вознюк. Військовослужбовці загинули під час виконання бойових завдань на Донецькому та Запорізькому напрямках відповідно.
Вони пішли не просто за свою сім'ю, не просто за своїх дітей, котрі сьогодні проливають сльози над своїм батьком, не тільки за своїх дружин і матерів. Вони пішли за всю Україну.
Андрій Морозовський народився та виріс у Рівному, навчався у першій школі, а після здобуття середньої освіти одразу пішов працювати. Упродовж останніх років вів підприємницьку діяльність у сфері торгівлі. Чоловіка мобілізували до війська у лютому цього року. Він сказав рідним, що не буде ховатися від служби, бо хоче бути гідним прикладом для своїх двох синів.
Дуже хороший, дуже добрий, дуже хороший, привітний. Це мій чоловіка кум. Він був підприємець. Підприємець і так дружили, завжди спілкувалися.
Олександр Вознюк народився у селі Тучини Рівненського району. Після закінчення тамтешньої школи вступив до Клеванського професійно-технічного училища. У цивільному житті чоловіка запам'ятали як столяра із золотими руками. Він понад усе любив свою дружину та доньок і задля їхнього безпечного майбутнього пішов захищати країну. Олександр загинув у червні минулого року на Запорізькому напрямку. Лише через рік тіло героя вдалося повернути на рідну землю.
Разом виросли. Шкода хлопця. Організував свою роботу, меблі, все сам добився, хату построїв, сім'ю мав. Війна забрала життя.
Більше сотні рівнян прийшли на майдан з квітами, щоб гідно вшанувати полеглих героїв. Андрія Морозовського поховали на кладовищі Нове у Рівному, а тіло Олександра Вознюка спочиватиме у Тучині. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.